Я не буду вихваляти цей кабачковий торт мухомор, тому що тоді рецепта не буде. Бо якщо я його почну дійсно хвалити та розповідати, який він смачний, це буде надовго. Тому не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Початок роботи полягає в замісі тіста, і перше, що нам потрібно зробити, це об'єднати кефір, манку та яйця. А тепер важливо, я використала одне яйце і один білок, тому що один жовток у мене пішов на майонез для змащування. Рецепт майонезу я лишу в описі обов'язково, якщо ви будете робити домашній. Якщо ви будете робити звичайний майонез, вірніше не робити, а купувати, наприклад, магазинний, ви можете додати 2 яйця. І оце все зараз ми перемішуємо та відставляємо в сторону, допоки будемо займатися іншими інгредієнтами. Серед інших інгредієнтів перше у нас це морква та цибуля. Я натерла соломкою, ви можете терти на звичайну тертушку, але при цьому на крупну, не на дрібну. Дуже буде смачно, якщо текстура всіх овочів буде відчутна. І після того, як це все натерли, потрібно обсмажити. Я пропущу цей крок, не буду показувати, тому що роблю це, як і всі решта. Просто взяли, додали трішки олії, можливо, водички, якщо потрібно, і обсмажили до повної готовності. Обсмажили, відставляйте в сторону, перед додаванням тіста морква та цибуля не мають бути гарячими. Тепер про кабачок. Кабачок я теж потерла соломкою, ви можете робити це на звичайну крупну тертушку. Зараз додаємо буквально дрібку солі, перемішуємо це все і чекаємо, поки кабачок у нас повністю спітніє і віддасть цю зайву вологу, яка нам взагалі не потрібна. І коли все готово, приступаємо до фінішного замісу тіста. Додатково відтискаємо вологу з кабачків та додаємо до суміші з кефіром, яку ми замішували першою. Далі додаємо обсмажену моркву з цибулею, сіль, олію і все ретельно перемішуємо до об'єднання. Ми робимо тісто відразу на два коржі, тому для зручності вам потрібно знати вагу своєї ємності, щоб потім було легше це все розділити. Борошно я використовую звичайне пшеничне, але можна міксувати. Якщо є бажання, зробіть 60 на 40, де 60 у вас пшеничного і 40 цільнозернового. Також буде доречно зауважити, що краще відразу все борошно не додавати. У кожного будуть різні кабачки, у когось вони більше вологи віддадуть, у когось менше, тому додавайте борошно поступово. Ось тут зараз покажу, як має виглядати тісто, щоб ви його взяли за орієнтир. Тобто воно не ліпиться, але воно прям не таке рідке, щоб розтікалося. Я відважила половину, яка в мене буде йти на перше деко, і до неї для кольору додаю куркуму. Тут важливо, куркуму додаю виключно для кольору. Якщо вам не імпонує її смак, краще не додавайте.
Мені особисто подобається, коли цей торт кольоровий. Можна зробити один колір просто без нічого, а і в інший я додаю шпинат. Можна взагалі, щоб і той, і той був однаковий, це вже, в принципі, не має абсолютно ніякого значення. І коли все готово, викладаю на деко. Попередньо деко застилаю пергаментом. У мене він не вистачає так, щоб краї всі повністю були покриті, тому я трішки додаю. Тісто саме по собі по деку не розтічеться, і його потрібно розрівняти ложкою. І тут так, як ви його розрівняєте, так воно і випечеться. При випічці воно не буде вирівнюватись. Тому робіть це ретельно, гарно, акуратно, щоб всі краї і все у вас було рівне. І як тільки розрівняли, все вам подобається, відправляєте в попередньо розігріту духовку на 200 градусів режим конвекція. Якщо немає такого режиму, то режим вверх. Це для електродуховки, в газовій духовці звичайний режим низ. Орієнтовний час випічки 12-15 хвилин. Перевіряємо на суху шпажку або дивитесь, щоб краї коржа відставали від деко. Знову ж таки, перевіряємо, щоб всі кути, все гарно було промазано і все було рівномірно. Це я вже буду відправляти до духовки, а зараз буду формувати другий, але в ньому покажу тільки те, як додаю шпинат і все. Шпинат я перебиваю у чаші блендера, ви можете зробити так, як вам це зручно, але знову ж таки це не обов'язково. Зараз я його додаю виключно для кольору. Якщо у вас немає шпинату, ви його не додаєте. Але якщо додаєте, перемішуєте це все і робите так само, як ми робили в першому випадку. Викладаєте на деко, застелене пергаментом, все гарно розрівнюєте та відправляєте до духовки. В будь-якому випадку буде смачно так і так. Зараз я це все перемішую, розстилаю на деко, застелене пергаментом, так як ми робили перший раз, відправляю до духовки, і ми з вами вже зустрінемось на збірці. Після того, як коржі повністю випіклись, ми даємо їм трішки охолонути та знімаємо з деку, щоб вони не запарились. Це буде зручно зробити, просто стягнувши коржі з пергаменту. Ділити коржі я буду за допомогою лінійки, для того, щоб це було зручніше і не робити двічі, я вкладаю коржі один на один. Перше, що потрібно зробити перед поділом, це впевнитися, що всі краї рівні. В мене стандартне деко 30 на 40, і зараз я вкладаю лінійку вздовж сторони 30 см, роблю насічки по 10 см з однієї і з другої сторони, а потім буду розрізати. Звісно, тут має бути максимальна увага і краще, якщо десь в чомусь сумніваєтесь, 7 разів відміряйте, один раз відріжте. Взагалі, після того, як коржі охолонуть, з ними працювати дуже легко.
Коржі нарізані та готові до збірки, але перед збіркою зробимо з вами ще намазку. Намазку, помазку або перемазку, ну щось таке зараз зробимо. Для намазки я використовую шпроти та майонез. 5 шпрот я лишаю, це ті будуть, що зверху імітувати мухомори. Решту з банки я буду перекладати до майонеза. В мене майонез домашній, рецепт я лишу в описі обов'язково. Ви можете зробити домашній, можете взяти купований, це не принципово. Перед тим, як додавати шпроти до майонеза, обов'язково відірвіть від них хвостик, тому що він може потім зіпсувати всю картину. А ще в цю намазку-перемазку дуже смачно додати часник, і в рецепті я його пропишу. Я сьогодні, на жаль, його не додаю, тому що цим тортом буду пригощати людей, які, на жаль, не люблять часник. Да, отака біда. Іноді <laughs> в мене їдять цей торт ті, хто не люблять часник, і тоді я його роблю без часника, а з часником набагато смачніше. Після того, як шпроти опинилися в майонезі, все, що нам потрібно зробити, це просто перемішати. Шпроти не розчиняться в майонезі і не об'єднаються з ним, вони лишаться текстурними шматочками, які будуть доповнювати смак нашого торту. Ну і тепер приступаємо до фінішної збірки. Для цього ми перемащуємо нашою намазкою-перемазкою і через один слой викладаємо помідори. Я викладаю через один, можна викладати на кожен слой, це вже, в принципі, за бажанням. Для перекладачки помідори нарізаю просто ось такими кільцями. Майонезом зі шпротами я перемазую всі слої, окрім верхнього. Верхній я перемазую просто чистим майонезом. Тої кількості, яка у вас іде в рецепті, вам вистачить повністю на торт, але я вам хочу сказати, що в будь-якому випадку, навіть якщо у вас буде менше майонеза, все одно цей торт не буде сухим, тому що вже на самому початку в нього вологі коржі. І після того, як змастила перемазкою, викладаю помідори. Помідорів можна викладати більше, можна викладати менше, це вже як вам подобається. І зверху помідорів буквально зовсім трішечки оцієї намазки, тільки для того, щоб наступний корж краще прихватився. Вкладаю слідуючий корж і все те саме. Намазка, але помідори не кладу. Як я вже сказала, помідори кладу через один корж. В принципі, я думаю, тут все зрозуміло, тому давайте не будемо вже передивлятися наступне змащування, а відразу приступимо до декорування. На верхній слой я використовую чистий майонез без домішок. І хочу тут зауважити, якщо ви робите торт сьогодні на завтра, то декоруйте його саме завтра, тому що як би ви його не накривали, але все одно верхній слой, цей майонез, він колір змінить і буде, в принципі, він буде смачний. Але мені більше подобається, коли от свіжа помазка, свіжий декор, і воно тоді ніби от прямо ви його щойно спекли. Якщо ви помітили, я в своїх рецептах уникаю тих моментів, де я там щось ріжу чи чищу, роблю якусь підготовку для того, щоб не затягувати відео. Але як я готую шапочки для мухоморів з помідору, я вам покажу.
Помідор обираємо круглий, бажано не маленький. Робимо розріз посередині по ширшій його частині. І нарізаємо тоненькими скибочками, і ось вам маєте перша шапочка. Взагалі тут немає нічого складного, просто старайтеся, щоб по можливості шапочки ваших мухоморчиків були плюс-мінус однакові по висоті. Під час формування мухоморів хвостики ми знову ж таки відриваємо, щоб вони нам не псували загальне враження про смак нашого торту. Шпроти викладаємо таким чином, щоб хвостик у нас був під шапочкою, тобто під помідором. І тут буде доречно зауважити, що ви можете декорувати, як вам подобається. Можете зробити взагалі один мухомор по центру і два від нього по бокам іде. Можете зробити так, як я, 5, можете зробити ще більше. От наскільки вистачає вашої фантазії, як вам більше подобається, так і робіть. А ще як ідею хочу сказати, що таким чином можна робити бутерброди у вигляді такого самого грибочка мухомора. Для того, щоб завершити образ лісової поляни, я додаю укроп. Ви можете використовувати будь-яку зелень, але обов'язково, тому що от зверніть увагу, як виглядає мухоморчик без зелені і наскільки він стає красивішим і якимсь таким більш статним, коли ми додаємо зелень. За допомогою чорного кунжуту я імітую землю. А взагалі декорування цього торту – це просто знахідка для креативу. Можливо, вам ще якась цікава ідея прийде в голову, обов'язково пишіть в коментарях, тому що торт я цей готую дуже часто і, можливо, щось з цього зроблю і я. Останній штрих крапочки з майонезу роблю через кондитерський мішок. Можна робити просто через звичайний пакет. І ви тільки гляньте, яка краса в результаті у нас вийшла. Ну а тепер, звісно, розріз та дегустація – це найбільше, що я люблю в кожному відео. Єдине, що додам, що він у мене не настоювався, не простоювався. Його можна різати прямо відразу. Звісно, згодом він буде смачніший, але якщо дуже хочеться, наприклад, так як мені, але я не знаю, що мені зараз більше хочеться, чи вам показати, чи самій спробувати. Проте, можна його їсти прямо відразу. І це не може не радувати, тому що бувають такі рецепти, де там чекай, поки вихолоне або навпаки захолоне. А тут взяв ось шматок вже на тарілці, давайте куштувати. Ну і тут, звісно, я почну себе хвалити, тому що це реально смачно. Ну і, в принципі, я думаю, що ви теж зрозуміли, що це смачно, тому що ті продукти, які ми використали, вони не можуть бути несмачними. Єдине, що, знову ж таки, скажу про куркуму. Не всі її люблять, тому якщо ви не любите куркуму, краще не додавайте її. Все решту додавайте обов'язково, і у вас вийде дуже смачний кабачковий торт. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо куди ж я без коня, навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Так от, на коня трішки моїх роздумів. У мене кулінарний канал. Моє улюблене в кожному відео – це дегустація.
А люди, у яких не кулінарний канал, і у них немає дегустації, це, мабуть, сумно дуже. Я не знаю, що б я навіть робила, якби завела якийсь інший канал. Ні, все-таки я дуже гарно влаштувалася. Отже, пішла я готувати наступне відео, а ви готуйте торт і нехай вам смакує.